Алло! Всім привіт!
Хочеш, я поперхнулася.
Да, пила чай. А, ой.
Чуть не, в- не вбила себе.
А це що я случайно відкрив?
Не знаю, сюжет.
Тут тренування, виживалка і сюжет. Ми граємо в сюжет, якщо ж.
Ні, ні, чо, не хочу я ці другі виживання і все це, от, ну і нафіг.
Найкращий результат.
Тренування можна було би, але.
Я думаю, якби ми ще одну все-таки встигли, ту останню, ми би.
Да. Якщо б ми її подали, ми би заробили.
Да, да. Overcooked everybody. Гамно.
Зі сраки.
Ладно, ж- ж- жартую, просто трохи вже бісить.
Ми ще не почали грати, але вже біс.
Але ми. Да.
А! Не розкидуй так просто. О.
Оце точечно поп- попав.
О! Ти бачив?
Ага.
О, рис, так. Тако, тако.
Булка. Булка.
Та це тако.
Булка. Для мене це булочка, як і ти.
Я булочка. У мене ще згорить все нафіг.
Настя у мене булочка, я її так е, н- називаю. Та от, от нині назавжди.
У. Чуть не, з- не зіжгла рис.
Не надо так.
Так, я сразу ложу тако. Так що не ложи тако.
Так. Бем.
А! Я...
Так. Обережно.
Я чуть не вбилася, боже!
Обережно. Е, Так. М'яско сюди.
На тобі цього.
Супер.
Перше вернуться обратно як.
Значить, це сюди. Чпоньк. Перший за... Перше замовлення є. Блін, мені м'ясо надо. Не курка, а м'ясо. Ну, курка ж теж м'ясо. Що за діла? Так.
На.
Та почекай, е, риса, риса, дай риса.
Не можу! Я застряла!
Треба два риса. То нащо ти застряв?
Ага.
Готовий рис надо.
У мене готовий стако, але ж я не можу тобі його кинути. Понімаєш?
Вот знаєш, я щось думаю, що. Ні, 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 давай бистріше до мене, до мене, до мене.
На, я, так, я тобі за...
Без...
я тобі закинула, давай, роздавай його.
Фух. Я просто розпереживався, що ти вместе з цією платформою зараз полетиш, понімаєш?
Ні, все норм.
Ай, ще один не треба. Треба ще один.
Не встигнем.
Ще один рис треба. Треба ще один рис.
Настя, треба рис. Срочно.
Щас, чекай, бо в мене той згорить. Он добре.
Так. М'ясо.
А чого в мене перестали тарілки появлятися? А.
Та що ж за діла? Я не зміг булку взяти. Так. Є. Сюда. А-а-а.
Мене... У мене є.
Почекай, де моя сковородка?
До сковородка стоїть, я вже подала то, що ти цього.
А, все, бачу. Хорошо. Ні, я просто дивлюся, десь пропала сковородка.
Так, головне не втопитися.
Ой, не то. Риса! Треба більше риса!
Почекай, не, не спіши, бо згорить.
Так, воно вже приготовилось, да? Да.
Чекай, чекай, чекай.
Булка. Булка. Так, тридцять секунд. Треба риса. Почекай, це от готовий рис?
Ось в мене рис в руках.
Клас.
М'ясо. Блядь, не береться.
М'ясо тут везде є.
Де? Ондо готове.
Те, у тебе тарілка?
Да, і тако.
Вон, вон булка. Вон, вон тако, тако.
Бери, бери, роздавай. Давай.
Хватить.
До, до.
Хватить. Та-дам!
Є, є, є.
Але розумієш, в чому прикол? А, походу, раз цей рівень відкрився нам за зірочки.
Є. Це не настоящий?
Ні, може бути таке, що треба буде відкривати.
А може не кожен рівень за зірочки? У нас не, у нас не кожен рівень за зірочки був відкритий.
Ну, деякі туди. Ні, не, не кожен. Оце, оцей от рівень був за зірочки відкривався.
Ладно.
Просто я переживаю, що нам прийдеться
Кожен... Кожен раз.
деякі рівні проходити, щоб отримати більше зірочок. О, сюжет.
Фух! Ми пройшли...
Ми пройшли троєчку.
Ми пройшли третє, тепер треба в е, цей.
Повернутися на базу.
Да. Ось сюди, де ти виїжджав.
А-а-а.
Сюди, сюди.
Сюда.
Ой тут.
You see me rolling, we hating, ah.
Сто... А! Да бля! Давай не, ви...
You see me rolling, you hating.
не вимочуй, їдь нормально. Ондо, ондо. Ти що це зробив? Це хто це?
<laughs> Я булочки б'ю.
А, це ці зомбі.
Да, зомбі-булочки умирають.
Жесть.
Нарешті, е, скільки ми місяців проходили <laughs> троєчку?
Боже. <laughs> Довго. Це було довго.
І, і що далі?
Він має щось казати.
Гавав!
Гав-гав.
Хто тут? Виходь, е...
Ілля за себе.
або я за себе. Ох, слава цибулі.
Луку.
Це ви. Ось це так. Ви стали одним цілим. Єдиною командою. Я так не думаю. Ви дуже-дуже швидко вчитеся і набираєтесь сил. Але пирожомбі а, все ще сильніше за нас.
Гав-гав.
Думаєш? Не подобається мені це. На жаль, мені прийдеться послати вас е, в болота дальнього... Юг це що? Е, даль...
Забула, неважно.
Дальнього сходу. А, так, я знаю, із... Ви хоробрі, ви сильні, ви найкраща команда, яку знав цей світ. Вас нічого не зупинить. Крім а, одержимого багету, який весь день а, бігає за Кевіном.
Ого.
Гав.
Гав! Я озвучую гав. <laughs>
Ми стримаємо цю орду. Йдіть же. Ідемо же.
Як там робити ці...
Що?
Ой, я вийшла случайно. Я хотіла зробити цей... Е... Смайлик чи ще щось.
Пізно.
No! <laughs> Йо! Досить.
Чпоньк. О, прямо під хатою.
О, нормас. У нас всі дороги від хати ведуть. Ні.
Щось мені підказує, що буде їздити машина.
<laughs> Буде машина їздити.
Що буде їздити трафік.
Наша.
Щоб збивати нас.
Не хочу, не хочу. І ми будемо в мірах? Це жесть.
Почекай, я не побачив, скільки там було зірочок написано.
Я не знаю, не побачила. Там були? Типу, що купити?
Да, воно же ж тидинь зробило. Так, давай хоча б дві зірочки нам треба. Хоча б.
Які хоч би дві? Хоч би одну набрали.
Ні, просто нам може на наступні не хватити.
Ой-ой-ой-ой. Огурки.
Ой, лол.
Тут з конвейерною лентою. Тут жесть.
Прикольно. Ні, мені таке нововведення подобається.
А, ми типу в цьому.
Рис ще треба варити.
Да.
А що там?
Так.
А там риба.
Е, ой, огірок.
Там риба.
Рис.
А! Вони в трубу ходять.
Я знаю.
А, а, а! Мене збили! Мене збили!
<laughs> Все же машина, да? А риба де?
Там, я ж кажу.
З тої ленти?
Да, вон лента.
Треба риба.
А, я не встигаю. Ой, я хотіла скинути її.
Креветка.
О. А, мене чуть не збили. Ні-ні-ні-ні-ні. Режу. <laughs> Так, тікай, тікай.
Так. Е...
Не сп...
А, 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 мужик, ти шо?
Да, тут ще чоловіки ходять. Давай я нарізала рибу, бери.
У мене огірок взявся порізаний. Так. Огірок. Риба, рис. Оце от треба. Та хватить, мені береться не то, що надо. Та хватить огірка брати, хватить тарілку брати.
Блін!
А-а-а-а, оце було страшно. Я чуть не впісявся.
<laughs>
Так, є. Тупа риба. Ага. Ладно, давай начнемо спочатку.
Ти поняв, да? Це тяжко трошки.
Значить, є і тупо риба, і тупо креветка.
І ще тарілки! Тарілки ще з цієї сторони. І треба їх ще мити.
Почекай, а де миття?
Ондо ці тарілки, а де миття, я не знаю.
Вон.
Де?
Справа від тебе.
А, блін. Це ми вже почали нову?
Ні. У нас мінус два.
Нашу.
Ай-яй-яй.
Це буде, це тяжко, це просто, я не знаю.
Ай, карамба. І я не знаю.
А-а-а!
Що? Лоб... Лобастик.
Поміраю. Не називай мене Лобастиком.
Чо?
Це отсылка на мою тьотю.
А,
В неї фамілія Лобастова, її так називали.
а, я й забув.
Лобастик.
Бумбастик.
Лобастик.
<laughs> Не, я просто из-за лоба так сказав і все.
Та я поняла, що я просто начала...
Оба. А, так, треба риби сюди.
Щас, я чекаю.
А, і тупо креветка. Так. Рис. Тупа креветка.
Так, тупа креветка сюди. Риба сюди.
Та блін!
Потрачена.
Потрачено. Тарілка на землі, ти бачиш це?
Да. Так. <gasps> Він збив тарелку. Як він міг? А-а-а. Так, тупа креветка. Мити. Так. Є. Треба о- огірчик.
Он там порізаний є.
А, є.
І рис вариться, дивись, забери його.
Рис забрав.
Що нам треба, риба?
А, да, риба. Риба!
Вона в мене взялась, я не винна.
А, почекай, цю надо! А, а, а. Є. Справився. Тупа риба надо. Поріж пока.
Просто риба?
Да, просто риба.
Я порізала.
А, я встигну. Ну.
Бля! Горить! Нас горить, підгорає.
Та хорошо. А, ти що, прикалуєшся? А, це ж у нас а, удвоєння. А, в чотири рази більше очків дає. За те, що ми хорошо справляємося. А, блін. Щас зіб'ється.
Та я хотіла тарілку помити, понімаєш, а мене збило.
Ладно. У нас одна ця тарілка, треба хоча б її.
Коротше, зонорі. Да?
Да, давай.
А, куда ти, бляха? Сволоч! Подивись на неї, вона впала. Все? Чи там ще щось має бути?
Сук!
Куда? Що там, вийшло?
Нет. Нет.
А!
Не вийшло. Якби я встиг, то б тоді вийшло.
Ти не встиг?
Ні. Ти мені заблочив.
М.
А, це норі сране не ставилось.
Це... Да. Я ж поставила його, воно впало рядом, якась фігня.
Срані машини!
Та піпець.
Не люблю машини.
Як, як там спідити? Вниз нажимати?
Да, нижня. Спідити.
<laughs> Ти про то подумав.
How to speed.
Auto speed, да! Не то, про що ти подумав. Я не знаю, що ти там подумав.
Да.
Звісно. Я подозріваю.
I... I show speed.
<laughs> Окей.
Стрімер такий. А ти про що подумав?
Не знаю, про що я подумала.
Що нам треба?
Так, огірок.
Риба? У мене риба впала, короче, в мусор.
Наша.
Це не я винна.
Так, рис. Отдельно рис. Так, встигну! Не встиг. Настя, забери, забери, забери!
Блядь, блядь! Не можу!
Що ти мутиш?
У мене тарілка, блядь, Івана.
Що ти мутиш? Фух. Фу. А.
Пиздец, Олег. Просто пиздец.
Ми встигли, встигли, все, норм...
На, на, на тарілку кидай цю фігню.
все нормально. Кидаю на тарілку. А, норі.
Треба просто риба порізана.
Так. А, треба тарілка вообще-то.
А, машина!
Щас я заберу. А, її вже не стало.
Он то на столі стоїть.
Щас. Оба. Я, який огнетушитель.
Блядь. Ти огнетушитель, бляха.
Оба. Є.
Не-не-не-не-не.
Значить, просто риба.
Фу. Блядь!
Оба.
Ти сволочь!
<laughs>
Странні машини, нащо так жити?
Так, тарелка. Сейчас помию. Так.
Бля! Сука!
Воно пропало чи що?
Да!
Йокалені.
Хрень!
Настя, креветка! Забери!
А-а-а!
Забери!
Де? Що? Воно не береться. Воно не береться, в мене там ця фігня.
Внизу! А, мене заблокір. Давай, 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 давай. Есть, встигла.
Є.
Просто креветка.
Ми ще... Ми не встигнемо, походу.
Ну, естественно, не встигнем. Наш... Наше комбо, блядь, спало. сто сімдесят п'ять! Що таке сто сімдесят п'ять в наше время?
двісті сорок хоча б.
двісті шістдесят вообще-то.
Там двісті сорок.
двісті шістдесят.
Зараз подивимось.
Сейчас подивишся.
А, бля. Мені ж погано. Скільки у нас времени? <laughs>
It's clobbering time. Що ти мутиш?
Ага. Дивлюсь. Время!
Не дивися.
Забудь про нього, да?
Время, да, время погано влияє на здоров'я.
Даже так?
Да.
Так, є. Ой, воно не доробилось. Доробилось. Так. Я занесу.
А! Чуть не збили мене. Блядь, риба.
Це було небезпечно. Так, забираю.
Я, я забуваю, на що нажимати, щоб, короче.
Вниз. Тупо вниз. З- забери рибу.
Блядь, він... Він на газ нажав. Він мене збити хотів.
А, а, а!
Він мене збити хотів, ти бачив?
Бачу. Все я бачу. Блін, тарілок не хватає. Ай. Ж, а, я думав. Ладно. Так. Є. Тарілку забираю сразу.
Там. О!
Мию, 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 не домию. Є. Так, значить, рис. Я не встиг взяти рис, клас. Рис. А, так. Одна.
Огурчик. І рис ще.
Друге. Так, рис. Рис є. Забирай. Не попадися під машину, пожалуйста.
Та блядь! Куда ти мене зносиш, сволоч?
Настя, время.
Фух.
Встигла. Замечательно. Супер, даже би я сказав. Якби не було все так печально. <laughs>
<laughs>
Так, огурчик.
Так.
Рис.
Що там нам надо?
А, риба.
Блядь.
Так.
<laughs> Клас.
<laughs> Ой, не туди. Туди. Забирай.
Та давай! Куда ти, бляха, давай?
Давай! Встигла.
Да, да, да.
Тупо риба.
Риба, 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 риба. Куда ти, нет?
Ми тільки рибу встигнемо. Давай сюди.
Де, де, давай. Занось, бо я не встигну, ти бистріше ходиш. Да, да, да.
У!
Є! Є, є, є!
У!
Фу. Підписники каналу Пара Бідак.
<laughs>
Acknowledge me.
Ніхто не пойме.
Хто дивиться реслінг, ставте лайк. Тоді ми пі- поймемо, що ви поняли. Ви поняли так же само, як ми поняли.
Ти поняв.
Всі поняли, ми поняли.
Я не поняла.
Як ти могла?
Я знаю, що це з реслінга, але я не знаю, що це значить.
Як ти могла? Признайте мене.
Ні, я про те, що хто це?
Роман Рейнс.
М.
Да. А оце от, що я казав, а с- коли ти сказала, скільки время, я сказав "It's clobbering time!" Це фраза C M Punk.
Мгм. Мгм.
Да. Погнали. А, чотири два.
<laughs> What time is it? Norm, no matter. Ну, про це, про скалу. Norm, no matter what time is it. Він же ж так теж казав, по-моєму.
Скала?
Да. No matter what time. Типа, він на все казав. No matter.
Як ти себе почуваєш?
А, it, it doesn't matter. Вот так він казав.
Як ти себе почуваєш?
Нормально.
It doesn't matter how the Rock feeling about you.
Да. Да, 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 отак. <laughs> О, скільки ти заплатив?
Так, тридцять.
тридцять?
У нас тридцять дев'ять всього, ти понімаєш? <laughs> Щось мені здається, що воно дойде до того, що нам не буде вистачати.
Не де хватати, да. Бой. Ми вночі в джунглях.
Це. Це про те, що він казав, ми на болоті. Так, що ми бачимо? У тебе фрі...
А, це я!
Ти вверху.
Це я втопилась.
Да.
Давай мінятись, я не зможу тут. У
У тебе. Е, щас, дай я розібру, е, розібруся.
мене фритюр.
Зверху. Я манав, це капець.
На тобі.
Почекай, наша оця.
А! Ушло. Ти, коротше, дивись.
А наша оця от штука? А, щоб ми могли передавати друг другу речі, які ми не можемо кидати.
А, а якщо ми не встигнемо їх взяти, вони в мусорку йдуть.
Да.
От. <clears throat> Різати треба. Все. Все різати треба.
О, ми можемо, слухай, одну капусту подавати, диви.
Я бачу. Ну ти бачиш, що все різати треба.
Прикольно.
Тупо все різати треба. А в тебе різалка.
Да.
В фритюр треба куру і картоплю.
То ми будемо мінятися?
Да.
З одної сторони фритюр, а з іншої тупо різати.
Фритюр. Ти фритюр, бо я не, я не осилю фритюр.
I'm фритюр boy.
Так.
Так, е, так, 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 так. А. Ти.
<laughs>
Ти, ти знаєш, ти. Ти.
На а.
Ти, ти.
На а. Боже, я спугалась.
Це тривога?
Да. Дербі!
Так. Оба.
А в мене ще й подача.
Да. А у мене миття посу... посуду.
Опана.
Щоб ти понімала.
Картопелька тобі треба.
Опля, опля.
Щас.
Наріж мені картоплі.
Так.
Так. Я тобі подаю а, цю. Настя.
Ага. Це все?
Да. А я мать ті, не встиг. Капусти. <laughs> Улеть... Улітає воно.
Ти що, хочеш, щоб я в мусорку його кинула?
Так, на картошка. Готова.
Я бачу, що готово.
Просто картошку кидайте і все. Так. Значить, картошка.
На тарілки.
А, треба картошка і цей, а, курка.
А!
Клас.
У мене капустічка. Бляха, і помідори летів!
От для чого ти... м- А, у мене ж різалка, точно.
О, в тебе різалка теж є. У.
Серйозно? Почекай. А, в- начни заново.
На, на тарілку.
Начни тупо заново. І- Ми не бачили.
Що, в тебе різалка є?
Да, ми не бачили, що у нас була різалка.
Е, як начати?
О, ні!
Як начати заново?
О, ні! Горить кухня! А, чуєш?
Як начати заново? Я бачу, що горить.
Ні, у мене просто вібрація прямо на джойстику.
У мене теж було. У мене теж було.
Прикольно. <laughs> Вібрація через те, що згоріла кухня, ніфіга собі.
Згоріла хата!
Хоча це не хата.
І ми тупо з- такі кайфуємо, тому що. О, вібрація в джой.
<laughs> Да.
Вібрація, кайф.
Нормас. А мені показує на, на, на цей вогнегасник.
Да. Так, почекай, ну. Я гляну, скільки ми вже пишемо. А, давайте все, а, продовжимо в наступний раз.
Да.
З вами був Олег і Настьона.
А, і Настя. А!
М,
І всім па-па.
Всім па-па.
А.
Підписуйтесь на наш, на наш, на наш Twitch, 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 посилання в профілі.
<laughs>
А, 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 все, пока.
Па-па.